Українська поетка та журналістка Любов Якимчук є гостею програми «Чернівці сьогодні». Вітаю вас в нашій студії.
Добрий день.
До Чернівців ви приїхали, аби презентувати музично-поетичний проект «Абрикоси Донбасу» разом з Марком Токарем. Так? Що зможуть побачити чернівчани, що зможуть почути?
Йдеться про наш музично-поетичний проєкт. Наш дует взагалі виник ще 2009 року. Тобто, і ми мали кілька проєктів. Цей проєкт, з яким ми приїхали до Чернівців, ми граємо його вже в п'яте в Україні. От йдеться про поезію, йдеться про мою поему «Абрикоси Донбасу», яка була написана ще 12-го року до всіх цих подій, а також про цикл розкладання, які стосуються нинішніх подій в Україні, стосуються саме цієї війни, що відбувається з нами зараз.
Почали раніше писати, ви кажете, так, що ще в 2012 році. Чому таке бажання було саме про Донбас написати? Ви родом з Луганщини, так?
Ну так, для мене це нормальне бажання прописати ту місцевість, звідки я походжу. Йдеться і про мого батька, який є шахтарем. Ну, тобто я типова мешканка Донбасу, бо тато мій шахтар, а мама працювала одразу після садочка, коли не було ніякої роботи, вона влаштувалась на вуглепереробній фабриці. Про них в цьому тексті так само йдеться. Ну, це була спроба подолати таку заборону, бо одна людина ще була дитиною, коли написала якийсь там віршик про шахтарів, мені сказав цей чоловік, це письменник місцевий Первомайський з Луганської області. Він сказав, що я не маю права писати про шахтарів, бо я в шахті не була. Ну, і це була така проблема, яку я мусила подолати і проговорити проблеми тих, хто від власного імені цього не може зробити.
Ну, якби завжди письменники чи поети слухалися, що би їм казали, то, я думаю, багато б творів взагалі не було в цьому світі, як ви гадаєте?
Ну, звичайно. <laughs> Тому я це і зробила. Тобто це ще якась така була річ, яку я мала подолати.
От ви, є у вас якесь таке прагнення, бажання щось донести? Зараз на сході країни війна. Вона триває вже досить довгий час. Вона буде тривати, ми це розуміємо, слідкуючи за новинами. Ви подорожуєте містами України. Я впевнена, що глядачі, слухачі розпитують вас про це, ваші думки, ваші родичі зараз там, чи вони вже переїхали?
Мої родичі буквально тиждень тому виїхали звідти, і це мої батьки і бабуся, сестра це зробила трошки раніше за них. І вони їхали якраз під снарядами, під обстрілами, якраз коли їхали по трасі. Ну, це просто жахливо, вони в останній момент нарешті на це зважились. Ну, і я щаслива, що вони насправді зараз біля мене в Києві. От, але так, вони не наважувались, вони сподівалися, що все це закінчиться добре, що скоро от-от армія українська переможе і у них буде спокійно.
Досить довгий час не наважувались переїхати, так?
Ну, щоб ви розуміли, вони жили прямо на лінії фронту, Тобто під містом Первомайськом там, ну, це те, що називають зараз буферною зоною. Тобто там постійно всі снаряди летіли через цю територію, і вже, ну, поки не влучило у нас в приватний будинок, поки не влучило в сарай, там в сусідню якусь хату, не поранило сусіда, ну, у них після цього з'явилась більша мотивація це все полишити. Але, ну, насправді важко в такому віці, моя бабуся, ну, особливо їй важко змінювати місце мешкання, це дуже тяжко. А те частина першого вашого запитання, про що я хочу сказати, тим, що я пишу, що я хочу донести. Коли я пишу про війну, це передусім я намагаюся говорити про місцевих мешканців, про менш захищених людей, які не мають бронежилетів, на відміну від наших військових або військових, або ворогів, да, бойовиків. Вони не мають чим себе захистити, і тому вони найбільш вразливі. І для мене дуже важливо проговорити саме цю проблему. Ну, звичайно, що там в віршах з'являються і військові, і терористи, і всякі різні події. В основному це документальні тексти, які стосуються конкретних історій і прив'язані до конкретних історій, ну, на жаль, це так. І дуже важливо проговорювати зараз саме проблеми місцевих мешканців.
В тебе ще є родичі, чи знайомі, чи рідні, окрім батьків, котрі там ще знаходяться. Батьки переїхали, а є ще люди, котрі там знаходяться.
У мене є знайомі, але, ну, більшість все-таки знайомих виїхало. Є знайомі, є дальні родичі, які залишаються, продовжують залишатися, дуже дальні, там одна жінка. От, ну, я не буду називати міста з метою безпеки. І, ну, насправді, просто кому є куди їхати, кому є сподівання на те, що, ну, буде де жити, буде що робити, ті ще якимось чином можуть зважитись на те, щоб виїхати. Але, ну, насправді так подумати, ти будеш знаходитися в чужому якомусь місті, яке тобі зазвичай дуже тебе страшить. Ти, якщо оформиш вчасно всі документи, в найкращому випадку свою пенсію отримаєш через 2 місяці, тобто, а ці 2 місяці треба щось робити. І тому, ну, помирати в себе в місті, в своїй хаті, чи помирати в чужому місті, взагалі невідомо з чим, як, звичайно, що люди вибирають своє місто. І тому, ну, багато хто залишається, бо не мають, ну, особливо якщо немає маленьких дітей, то вибирають цей шлях.
Любов, ти молода людина, зараз пишеш про війну, як гадаєш, де було те найбільше упущення України? Що змусило, що спричинило те, що зараз ми маємо на території нашій війну?
Ну, насправді ця проблема, вона дуже комплексна і дуже велика, можна говорити про весь відтинок незалежності, але був один такий переламний момент, це 2004 рік, з'їзд сепаратистів у Сєвєродонецьку.
Тоді, ну, за сепаратизм нікого не покарали. Тобто Конституція України, ну, не були дотримана ні Конституція, ні закони України. І це найбільша помилка, яка сталася на цьому проміжку. Але, звичайно, якщо говорити про весь період незалежності, то насправді культурно мало хто цікавився Луганщиною і Донеччиною. Дуже рідко там бували письменники. Ну, напевно, останні років 5 найчастіше там бував Сергій Жадан, всі решта туди, ну, майже не потикалися. Я 6 років жила і вчилась в самому Луганську, і я, ну, знаю цю ситуацію зсередини. Чи проблема в тому, що не було якоїсь організації на місцевому рівні? Ну, було кілька організацій, які намагалися щось робити, але цього було замало для того, щоб представляти всю широку палітру української культури. Так? Але, ну, по-перше, не було бажання туди їхати. Тобто медійно, місцеві медіа працювали на місцеві банди, які продовжують правити в Україні, на жаль. І через інформаційно оброблялися люди, не було ніякої альтернативи. Ну, це так само дуже велика проблема, і ніхто, ну, нічого, ну, були віддані люди території на розпорядження кількох груп і були, і все, ніхто нічого з цього приводу не задумувався особливо, нічого.
Самі жителі завжди були проросійськи налаштовані.
Чому завжди були проросійські? Я пам'ятаю я 92-го пішла до школи, я пам'ятаю 91 рік, я пам'ятаю, як батьки голосували за незалежність України, і я пам'ятаю, наскільки патріотично було налаштовані шахтарі. В 90-х роках шахтарі вважали себе, якщо не авторами, то співавторами цієї незалежності, бо всі ми знаємо ці страйки 89-го року, які розхитували цю всю систему радянську і призводили для, ну, як економічний чинник вони були одним з чинником, який призвів до можливості цієї незалежності. І шахтарі, серед них мій батько, вони завжди цим пишалися. Ну, підйом був шалений в 90-х роках, насправді. І коли тато мене там питав, хто ми, ну, це така дитяча гра, але все-таки, ну, ми говорили, що ми українці. Ну, тобто це була така гра з батьком, нібито. Але, ну, у цей рівень якоїсь патріотичної свідомості був відчутний. Букварі в мене вже були без Леніна, і все добре з цим було в школі. Тобто не було ніяких проблем, ніяких мовних. Навіть на початку 2000-х років, я 2003-го вступила до університету, і ми могли собі групою людей на розі радянської і оборонної питати, де яка вулиця українською мовою. Ну, такий експеримент робили, щоб, ну, зрозуміти, на чому ми стоїмо, зрозуміти, яка буде реакція людей. Ну, і не було ніякої проблеми. Люди приходили на українську і розмовляли. Окрім того, я скажу, що Луганськ завжди якось трохи себе протиставляв Донецьку і Донецьким.
Причина тут дуже проста. Донецькі дуже часто відбирали бізнес у луганчан, і, ну, було якесь таке внутрішнє протистояння, і навіть, ну, хтось хотів на виборах це використовувати, зіграти якось на цьому. От, але, ну, не було ніяких таких проблем. Це все привнесено, це все загострено, це все напрацьовано з часом. Ну і ми всі знаємо, які є методи <laughs> цього всього, скільки тих агентів у нас працює і досі.
Комусь було вигідно просто, так?
Зараз це просто видно, зараз це все на поверхні і хапають окремих якихось агентів і говорять, от вони, подивіться. А раніше цього не було помітно, це все, ну, діяльність ця вся була, це все фінансувалося, але, ну, ніхто цього не бачив.
От ти розповіла, що твої батьки були за незалежну Україну, вони вірили в світле майбутнє України. Що вони зараз говорять? Чи задоволені вони нинішньою владою? Що вони говорять про уряд, про прем'єра-міністра? Дивлячись зараз на економіку, ну, люди просто жахаються, так, дивлячись на курси валют.
Ну, я думаю, вони так, як і всі, ну, абсолютно мало чим відрізняються від всіх українців, які зараз трошки розчаровані. От, але ну, вони більше все-таки переймаються тим, що зараз у них немає житла, вони не дуже знають, що їм робити, вони в процесі вирішення цих проблем і більше переймаються цим. А ну, насправді, звичайно, що те, що вже коли був наш новий парламент, антитерористична операція на Луганщині, вона почалася тільки через півтора місяця після того, коли були захоплені адмінбудівлі. Ну, це трошки дивно, правда ж? І тоді, ну, мене дивувало, що це все тільки почалось, якийсь рух там проти цих терористів, які вже купу людей утримували в заручниках, серед яких мої друзі були. Мене дивувало, що антитерористична операція почалася в четвер перед виборами травневими. Ну, трошки дивно.
Зараз я пропоную поговорити про твою творчість. До Чернівців ти ж з творчим проектом приїхала разом із Марком Токарем. Ви давно, вже з 2009 року, ти розповіла, як вас сприймають люди. Ви поки що тільки Україною їздите, чи були вже за кордоном разом?
Були за кордоном, ми грали, ну, з іншим проєктом, виступали в Польщі. От, можливо, якщо все буде добре, просто, ну, для того, щоб представляти це за кордоном, потрібні переклади, і вже є такі переклади німецькою мовою, і якщо все буде добре складатися, можливо, і там ми презентуємо саме абрикоси Донбасу.
Як ви знайшлися?
Ну, ми познайомилися насправді 9-го року на фестивалі «Фортмісія», який тривав у Львівській області, ну, на Львівщині. І, ну, Марк запропонував, він давно шукав поета, він ходив на вечори поезії у Львові, він сам львів'янин, і він шукав поета, з яким би він міг зробити проект. Він тоді підійшов до мене, мені запропонував і підійшов, хотів попробувати з Олегом Лишегою. От, але в пана Олега вже, на жаль, покійного, щось не вийшло. А ми з Марком спробували того літа і вже на форумі представили наш проект, який тоді називався «Жінка, дим і небезпечні предмети».
От зараз такий дует склався, він, певно, забирає доволі таки багато часу, а разом з тим ти ще займаєшся журналістикою. Наскільки серйозно для тебе і одне заняття, і зовсім інше?
Ну, насправді багато часу займає не саме цей дует, а взагалі поїздки по фестивалях різноманітних, тому що ну, це дійсно і виступи так само в Києві. Буває так, що там цілий місяць я раз на 3 дні маю десь виступати. От, це займає дійсно багато часу. Але, ну, якось даю собі раду з журналістикою. Я займаюся тільки культурною журналістикою, тобто пишу переважно про літературу, інколи музику, театр. От, ну, мені вдається поки що це поєднувати. Звичайно, що з часом, з розвитком, якщо у мене буде можливість займатися тільки літературою, я буду займатися тільки літературою.
Звичайно, якось війна впливає на твою творчість. Чи можеш ти зараз нам розповісти, як саме?
Ну так, звичайно, війна зараз, останній рік – це те, що диктує тему того, про що я пишу. Але, ну, насправді ще є якісь більш позитивні речі, про які можна писати. І я думаю, що нам всім треба зараз, ну, вже набридло насправді писати про війну, і треба потрошку змінювати цей дискурс. Треба, ну, йти до якихось більш позитивних тем. Можливо, що це буде далі, я не знаю. Наразі у мене сформована книжка, яка так і буде називатися «Абрикоси Донбасу». Вона вже у видавництві, і якщо все складеться, то до книжкового арсеналу київського, тобто, ну, за 2 місяці буквально вона вийде. От. А хочеться змінювати тематику, хочеться писати про щось позитивне і добре, але, ну, це треба просто якось дуже абстраговуватися, з'являтися в інші світи, яким наразі є за кордон, тобто за кордоном люди не розуміють, намагаються якось прислухатися до тебе, але не розуміють те, що насправді у нас відбувається. І це реально, це дійсно якийсь інший світ, де все добре, де всі ситі і задоволені, от, і їм тяжко зрозуміти, що відбувається тут. Ну, от і для того, щоб щось писати інше, треба якось навчитися у себе в країні, <laughs> ну, виходити на якісь інші рівні, і, можливо, тоді нам вдасться виписати цей мир. Тому що, ну, всі ми знаємо, що ще задовго до війни багато хто писав про цю війну. Є досить багато письменників, твори яких виявилися такими, просто, що називається, пророчими, хоч це і пафосне слово, але іншого в нас нема.
От, на жаль.
Щодо позитивного, ти сказала, направду, людям необхідне також і позитивне. Ми не можемо тільки постійно, ми, звичайно, слідкуємо за новинами щодня, ми це обговорюємо на роботі, в маршрутках, в тролейбусах, де б не були. Але разом з тим, як ти думаєш, все-таки необхідно і людям навчитися якось трохи абстрагуватися, життя продовжується, і в кожного є родини, сім'ї. Тому що багато зараз людей може закидати митцям. Напевно, можливо, і ти чула, що, можливо, в твій бік закидали, типу, не на часі зараз виступати, творчі вечори проводити, тому що в країні війна.
Ну, да, це питання таке, воно присутнє, воно є в повітрі, і воно вже звучить з травня, напевно, минулого року на багатьох фестивалях. Але уявіть, якби ми були в траурі цей весь рік, просто в суцільному траурі, ми нікуди би не виходили, ми би ходили тільки в чорному, тільки з поганими думками про цю війну і не дозволяли собі хвилинки перепочинку. До чого би ми зараз дійшли? Просто би відбувалося таке тотальне виснаження. А ми не можемо психологічно дозволяти собі виснажуватися, тому що нам треба боротися. Навіть військові на фронті, вони потребують якихось концертів. Чому митці до них їдуть? Я, до речі, теж була в грудні цього місяця в Сєвєродонецьку, Краматорську, Слов'янську і в Рубіжному. От це проєкт, який робив Сергій Жадан. І військові, і місцеві мешканці міст, в яких буквально недавно звільнили, в яких відбувається ця війна або відбувалась, вони всі теж потребують, не тільки ми тут, хто знаходимося в тилу, а не на лінії фронту. Вони всі потребують якось відволіктися, подумати про щось інше, або якихось рефлексій на цю ж тему. Тобто це спосіб будівлі миру під час війни. Тобто під час війни найкраще, що ми можемо робити тут в тилу, ми можемо готувати мир. Для того, щоб коли все це закінчиться, ми знали, що нам робити далі, як нам далі жити. І це безперервний процес, ми не можемо зупинити розвиток культури раптом на рік, на два, ну, хто знає на скільки часу, і потім сказати, а давайте знов все починати, давайте знов починати виступи, концерти і фестивалі. Це було би якось дивно, погодьтеся. І тому те, що зараз відбувається, ну, це доречно, це правильно, так має бути, бо ми всі живі люди.
З дуетом ви їздите по світу, чи запрошували вас до Росії? І, власне, якщо запросять, ви поїдете?
Ні, нас не запрошували до Росії. Я думаю, що нас не запросять до Росії. І сучасних українських письменників, які там і були на фестивалях, зараз теж не особливо запрошують. Тому я навіть на таке не сподіваюся. Окрім того, я скажу більше, що я збиралася туди їхати десь в травні, ну, з дослідницькою метою. Але через те, що відбувається, мені дуже радили мої знайомі перенести цю поїздку, тому що зараз небезпечно людям, які висловлюють якусь свою позицію тут в Україні, взагалі переїздити кордон на той бік.
Власне, твоє ставлення до того, що зараз багато людей говорять, як насправді нам якось абстрагуватися від російського, можливо, відкидати. Тому що, перемикаючи канали, ми бачимо, що є російські програми, є російські серіали. Твоє ставлення до цього. Разом з тим, я думаю, ти можеш представити ставлення всіх молодих людей до цього, свідомих українців.
Ну, по-перше, я хочу сказати, що відмовитися повністю від російської культури, ну, це трохи дивно. Тобто ми не можемо діяти тими самими методами, що діють росіяни, повністю тавруючи все, що у нас пишеться і відбувається. Але треба бути критичними, звичайно, до того, що нам показують, що нам пропонують. Дуже багато не тільки передач, не тільки каналів і фільмів, а їх дуже багато саме це тієї частки культури, яка стосується поширенням через медіа, їх насправді дуже багато, але є й багато книжок, в яких написано, про, ну, вже ця історія з Кримом давно програна і, ну, зіграна, і про від'єднання частини України так само написано. Тобто ми маємо просто бути критичними до будь-якої інформації, яка нам подається різними способами і методами поширення, і сумніватися, напевно, єдиний спосіб, і думати, ця інформація, вона для чого, вона грає на що, вона грає на відокремлення, на роз'єднання України на кілька частин, чи вона грає на нашу єдність. Тобто це основний критерій, який, ну, мені принаймні допомагає зрозуміти, чи потрібно поширювати цю інформацію, чи взагалі вона дійсно, ну, вона дійсна, вона відповідає реаліям, чи це просто фейк, який там вкинутий чиїмось спецслужбами. От. Тобто, ну, єдина можливість – це критичне ставлення. Також можна читати сайт StopFake, де є багато різних рекомендацій про те, як відрізнити правду від неправди, і, ну, так само бути критичними стосовно культури.
Чи виділяєш ти таке поняття, як популярна література, популярна українська література, модна література? І, власне, що зараз найбільше читають українці, як ти гадаєш?
Ну, звичайно, є популярна література, і завжди є цей сегмент популярної літератури. І тут, ну, <laughs> я не знаю, що читають українці, це треба питати, може, у видавців, може, в людей там з книжкової палати, які досліджують цю інформацію. Але є, наприклад, така авторка, як Люко Дашвар. Є дуже багато авторів, які пишуть сучасну українську популярну літературу, і, ну, всякі жіночі романи, і не тільки жіночі романи, але, ну, така література має бути. Тобто література, І вона, ну, якщо подивитися взагалі на всю літературу, це так само піраміда. І для того, щоб була висока література, яка потім стає класичною літературою, то потрібно, щоб була і ця нижня, такий шар популярної літератури і трошки вища белетристика. Тобто без цього ніяк нікуди не подітися, це має бути. Але, ну, звичайно, якщо говорити про підтримку різними фестивалями, організаціями, то підтримки потребує саме белетристика, тому що популярна література, вона розходиться і так досить нормально по книжкових розкладках, про різних кіосках, не тільки про книгарнях.
Хотіла б літературою займатися все життя. Ким ти себе, до прикладу, бачиш через 10 років?
<laughs> За 10 років мені буде, напевно, да, мені буде 39, і я не дуже можу уявити, <laughs> ким я буду. Я сподіваюся, що я буду займатися літературою, що окрім поетичних книжок у мене будуть окремі прозові, а не тільки у співавторстві з кимось прозові книжки. От, ну, я сподіваюся, що мені <laughs> доведеться і у мене не буде потреби змінювати все, тікати з цієї країни, і буде можливість продовжувати займатися літературою.
Що є друзі, які питають тебе, чи ще не варто тікати?
Ну, ні.
Ну, занепокоєні, певне, та?
Звичайно, що є люди зараз про це думають, люди занепокоєні. І якщо би раніше, років там 4 тому, я би про це не думала, то зараз я думаю, просто у мене є маленький син, і я думаю, ну, якщо буде, там, не дай Бог, все дуже погано відбуватися і будуть бойові дії поширюватися, то, ну, я подумаю про те, що з ним робити. Тобто я, ну, не за себе піклуюся, я думаю, що робити з ним. Бо не хочеться дитину тримати під обстрілами, під кулями. Але, ну, не будемо про погане, я сподіваюся, що нам не доведеться нікуди тікати і що ми дуже скоро переможемо.
І ми так само сподіваємося і віримо в це. Нагадаю глядачам, що українська поетка та журналістка Любов Якимчук була гостею програми «Чернівці сьогодні». Залишайтеся надалі з нами. На все добре.